Підсумки минулорічного навчального року довели: талантів у Центральному міському районі вистачає. Саме тут мешкають креативні, активні і веселі юні криворіжці. Саме вони здобувають перемоги у численних конкурсах та фестивалях. Їх творчі роботи можна назвати витворами мистецтва. У цьому мали змогу переконатися всі, хто 1 вересня завітав на районне свято. На велику виставкову площу перетворився арт-майдан, де і були виставлені найкращі роботи переможців.
В нашей школе, Криворожская общеобразовательная школа номер 28, работает кружок прикладного искусства, называется «Майстриня». И в этом году, учебном году, наши дети призеры областных, городских, ну и районных, соответственно, конкурсов разных уровней. Здесь представлена только очень небольшая часть. В нашей школе есть традиция проводить и выставки тематические к рождественским праздникам, весенним праздникам. Есть у нас работы, посвященные народным промыслам. Выражение «школа родина» для нас не просто формальность, это действительно так. Дети приходят не только учиться, но и развиваться во всех направлениях.
Оленка Врученко, попри свій юний вік, вже має у своїй творчій скарбничці чимало перемог. Вона є лауреатом міської премії «Обдаровані діти Надія Криворіжжя». І її роботи, як і багатьох інших вихованців гуртків та шкіл Центрального міського району, прикрасили площу біля театру і задали тон святкуванню, яке продовжилося вже у парку імені газети «Правда». Гостей свята привітала Ірина Салтовська, голова Центрально-міської районної у місті ради.
Дозвольте мені виконати дуже почесну місію, передати слова поваги, подяки, слова вдячності і саме головне слова привітання з цим днем від Криворізького міського голови Юрія Григоровича Вілкула. Натхнення вам, здобутків, вершин і всього самого найкращого. Приймайте вітання! Дорогі мешканці Центрального міського району і гості, ми з вами в новий навчальний рік входимо з великими здобутками. Протягом літнього і весняного періоду ми розпочали і зробили дуже багато в районі. Підготовані всі об'єкти навчальних закладів до нового навчального року. Для вас, шановні студенти і діти, учні, відкрити для насолоди і для розваги такі об'єкти, як театральна площа, світлодинамічні фонтани, благоустроєний такий дуже гарний парк.
Для всіх мешканців району цього дня було приготовлено чимало приємних сюрпризів: виступи художніх самодіяльних колективів, уроки східних танців та виступ муніципального духового оркестру. Криворіжцям до вподоби зміни, які перетворили один з найстаріших районів міста на сучасний культурний центр, що свідчить про те, що у Кривому Розі побільшало місць сімейного відпочинку, де панує атмосфера затишку і родинного свята.